За 4 кілометри від зруйнованого реактора Чорнобильської атомної станції розташовані залишки колишнього села Копачі. Після аварії на Чорнобильській атомній станції майже всі будівлі цього села були знесені та поховані під землею через високий рівень радіаційного забруднення. Єдиним будинком, що залишився, є будівля дитячого садка, яку не встигли поховати. Вона має фасад із грецькими колонами. Всередині збереглися дитячі спальні з ліжечками, шафки, розкидані іграшки та одяг. На підлозі можна побачити старі газети, журнали та документи того часу. Перебувати тут довго не рекомендується через підвищений радіаційний фон. До аварії у Копачах проживало майже 1000 мешканців. Сьогодні тут ніхто не живе. Село стало символом трагедії та безлюдності, нагадуючи про страшну техногенну катастрофу. Сьогодні в 10-кілометровій зоні навколо Чорнобильської АЕС практично неможливо знайти вцілілі сільські будинки. Більшість будівель цих населених пунктів були сильно забруднені та ліквідовані шляхом повного поховання. Село Копачі, розташоване за 4 кілометри від станції, спіткала така ж доля. За 35 років радіаційна обстановка на території похованого села Копачі значно покращилася. Рівень опромінення тут знизився, але все ще залишається вищим за норму. Проте, незважаючи на це, територія села Копачі і сьогодні небезпечна і непридатна для життя людей. Після аварії на Чорнобильській атомній станції всі житлові будинки і будівлі села Копачі були зруйновані та поховані у спеціальних могильниках. Усіх жителів евакуювали в різні регіони України. Тепер на місці колишніх будинків залишилися лише їхні могили, невеликі пагорби та знаки, що попереджають про радіоактивну небезпеку. На місці кожного зеленого пагорба і попереджувального знака похований чийсь дім, чиїсь спогади, чиєсь життя. Навіть буйна зелень, що заполонила територію колишнього села, не в силах приховати рани похованого населеного пункту. Вже довгі роки вчені вивчають особливості кожної зони радіоактивного забруднення. На цій території, біля похованого села Копачі, випала величезна кількість небезпечних радіоактивних опадів, зокрема ізотопів цезію-137 та стронцію-90.
Вчені біологи з'ясували, що у покинутих кішок і собак, які жили на цих територіях, спостерігалися випадки облисіння живота і лап. Це є одним із прикладів негативного впливу радіації на тварин, адже вона може викликати пошкодження ДНК та призводити до різних патологій. Але не дивлячись на сильне радіаційне забруднення і дуже високий рівень радіації, вченим і біологам не вдалося виявити будь-які мутації у комах і рослин. Формуючись, розвиваючись і еволюціонуючи протягом мільйонів років, живі організми виробили складні стратегії виживання і пристосувалися до дії радіації. Біля старого дерев'яного радіоактивного паркану, який не був похований та дезактивований, самка оси заснувала гніздо. Цей паркан сильно забруднений радіонуклідами, але деревина з нього стала для оси будівельним матеріалом для побудови колонії. Незабаром з відкладених самкою личинок виростуть робочі особини ос, які допомагатимуть їй будувати та розвивати колонію. Чисельність ос у гнізді значно збільшиться від кількох десятків до кількох сотень особин. Цей приклад ілюструє здатність живих організмів адаптуватися до екстремальних умов, зокрема до радіаційного забруднення. Проте важливо зазначити, що довгострокові наслідки впливу радіації на живі організми до кінця не вивчені, тому дослідження в цій галузі є дуже важливими. На околиці села Копачі знаходиться покинута машинно-тракторна станція. Територія цієї бази також зазнала значного радіаційного забруднення. Тут всюди розкидана стара іржава сільськогосподарська техніка, що колись обробляла поля колгоспу. Уся ця територія, зруйновані будівлі та іржава техніка забруднена радіоактивними ізотопами, зокрема цезієм, стронцієм та іншими радіонуклідами. Ці речовини мають різні періоди напіврозпаду. Наприклад, період напіврозпаду цезію 137 та стронцію 90 становить близько 30 років. За цей час рівень радіаційного фону, звичайно, знизився завдяки природному розпаду радіонуклідів. Все ж радіаційне забруднення тут все ще досить високе, тому на цих територіях люди не живуть.
Радіонукліди можуть потрапляти в ґрунт, воду та інші компоненти довкілля, завдаючи шкоди живим організмам. Навіть через багато років після аварії на ЧАЕС ці території залишаються небезпечними для проживання. Покинуті будівлі та іржава техніка на території машинно-тракторної станції є сумним нагадуванням про масштаби трагедії, яка сталася в Чорнобилі. Вони також є свідченням того, що радіаційне забруднення має довгострокові наслідки, які будуть відчуватися ще багато поколінь. У деяких радіонуклідів період напіврозпаду короткий, тоді як інші залишаються небезпечними протягом тисячоліть. Наприклад, йод-131 – один із найнебезпечніших радіоактивних ізотопів, що утворилися під час аварії на ЧАЕС, має період напіврозпаду 8 днів. Це означає, що його радіоактивність зменшується вдвічі кожні 8 днів, і вже через кілька місяців він практично повністю зникає. Проте інші радіонукліди, такі як цезій-137 та стронцій-90, мають період напіврозпаду близько 30 років. Це означає, що їхня радіоактивність зменшиться вдвічі лише через 30 років, а повний розпад настане приблизно через 300 років. Існують також радіонукліди з дуже довгим періодом напіврозпаду, такі як америцій-241 – 400 років та уран-238 – 4 мільярди років. Ці речовини залишаються небезпечними протягом тисячоліть і можуть становити серйозну загрозу для здоров'я людей та довкілля. За оцінками вчених, з пошкодженого четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС під час аварії викинуло від 4 до 10% ядерного палива. Це майже 380 мільйонів кюрі і величезна кількість радіоактивних речовин, що перевищує радіоактивний викид під час вибуху атомної бомби в Хіросімі в сотні разів. Проте важливо розуміти, що це різні типи ядерних вибухів, і порівнювати їх не зовсім коректно.
Таке масштабне радіоактивне забруднення призвело до того, що проживання людей на значній території навколо станції стало неможливим. Ця територія, що простягається із заходу на схід, отримала назву «Зона відчуження Чорнобильської АЕС». Її площа становить близько 2600 квадратних кілометрів. Проте рівень радіаційного забруднення в різних частинах зони відчуження є різним. Ця асфальтна дорога веде нас до міста Прип'ять. З автомобільного мосту, який в народі називають «мостом смерті», перед нами відкривається вид на Чорнобильську атомну станцію, зокрема на новий безпечний конфайнмент, що накриває четвертий енергоблок. Цей міст став місцем, де мешканці Прип'яті збиралися, щоб спостерігати за палаючим реактором, не усвідомлюючи високого рівня радіації. Через це місце отримало назву «Міст смерті». З іншого боку мосту видно занедбану інфраструктуру та залізничні колії станції Янів. Селище і залізнична станція Янів потрапили під струмінь інтенсивного радіоактивного забруднення. Через близькість до епіцентру катастрофи рівень радіації в цьому населеному пункті був надзвичайно високим. Зокрема, повідомляється, що радіаційний фон на мосту, який з'єднував місто Прип'ять із ЧАЕС, досягав 600 рентген на годину. 27 квітня 86-го року з цього населеного пункту було евакуйовано всіх жителів села. Через критичний рівень забруднення було прийнято рішення про знесення та поховання більшості будівель цього селища та села Копачі. Цей метод, однак, виявився неефективним, оскільки радіаційний фон ґрунту внаслідок поховання будівель підвищився у багато разів. У наші дні тут залишилися останки покинутого селища, які не встигли поховати. Поруч невеликий острівець загиблого від радіації лісу. Серед дерев лежать іржаві тепловози та вагони. Навколо знаходяться радіоактивні могильники і скупчення різної цивільної та військової спецтехніки. Ця техніка виконувала різні роботи з ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, зокрема, з поховання радіаційного лісу та розчищення території навколо станції. Це небезпечна і забруднена радіонуклідами територія служить яскравим прикладом масштабів ядерної катастрофи. Коли люди не можуть повернути час назад і повернутися на місце колишнього проживання, ми бачимо, що природа в кінцевому підсумку перемагає. Вона бере гору і заповнює простір, який люди залишили.
Можливо, ще знадобиться сотні, а можливо й тисячі років, щоб ці радіоактивні території стали придатними для життя людей. Аварія на ЧАЕС стала найбільшою техногенною катастрофою в історії людства, і її наслідки відчуваються досі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі.